Ціни на відпочинок у Карпатах. Тисни лайк, підписуйся та слухай. Перше місце – Буковель. Буковель дорого багато. Скіпаси від тисячі сімсот п'ятдесяти гривень на день, вечірнє катання сімсот гривень, житло від тисячі п'ятисот гривень за добу. Це найбільший курорт із сучасною інфраструктурою, ідеально для комфортного відпочинку. Друге місце – Драгобрат. Рай для фрірайдерів із чудовими видами та природними трасами. Скіпаси від вісімсот гривень на день, разовий підйом від ста гривень, житло від сімсот гривень за добу. Найвищий курорт із незабутніми видами та ідеальними умовами для фрірайду. Третє місце – Пилипець. Менш людний курорт із доступними цінами. Скіпаси. Абонемент від сімсот гривень, разовий підйом триста гривень, житло від п'ятисот гривень за добу. Менше натовпів, більше спокою. Чудовий варіант для тих, хто любить кататися без метушні. Четверте місце – Красія. Варіант для новачків і бюджетних туристів. Красія – найдовший спуск у Карпатах. Скіпаси від тисячі гривень на день у будні, тисяча триста гривень у вихідні. Житло від чотирьохсот гривень за добу. Підійде як новачкам, так і досвідченим лижникам, що шукають недорогий, але захопливий відпочинок. П'яте місце – Славське. Бюджетний курорт із простими трасами для сімейного відпочинку. Скіпаси від п'ятисот гривень за день, житло від п'ятисот гривень за добу. Ідеальне місце для сімейних поїздок чи бюджетного відпочинку з друзями. Карпати чекають тебе, а ми чекаємо на твою вподобайку та підписку.